Всім гарної гри, мої любі рисі та рисята. І сьогодні ми граємо в Undertale. Знаєте, я про цю гру знаю лише одне. Те, що в цій грі є три пути проходження. Це пацифіст, де ми, ми врятовуємо всіх монстрів з цієї гори, куди ми впали. Нейтрал, де ми самі уходимо з цієї гори, а монстрики залишаються тут. Тут та дуже погана кон... Та дуже погана кінцівка. Ну, починаємо грати. Так. Угу. Так. Хм. Так, е, цей цвіток. Ну, напевно, він добрий. Він хоче поділитися з нами радостю, а це дуже класно. Я люблю радість. Я люблю радість. Це класно. Так, що з моїми Х П? Я не зрозумів. Так, я не зрозумів. Що це ми таке робимо? Ну, все, ми, напевно, програли. М? А що це таке було? <laughs> Що це? А ви ще хто? Так, ну напевно, ви добра. Я точно не знаю. Але давай. Але я вам довіряю, напевно. Ви на мене не нападали. Це означає, що ви добра. Так, це на яку кінцівку ми будемо проходити, а? Пацифіст? Ну, давайте на пацифіст. Спочатку на цю кінцівку, на дуже-дуже гарну кінцівку. Так, ми збережилися, напевно. Угу. Зрозуміло. Угу. Ну, пішли. Угу, зрозуміло. Так. Ну, пішли. Так, напевно, потрібно нажати на цей важіль. І на цей, напевно, потрібно. Угу, це класно. Ми впоралися. Це класно. Так, що ми тут робимо? Хм.
А ну. М. <laughs> Вона, вона хоче, щоб ми, щоб ми порозмовляли з цим манекеном. Зрозуміло. Ну, давайте спробуємо порозмовляти з ним. Так. Угу. Угу. Давайте. О, ми перемогли. Ну, класно, ми перемогли. Так, а ще я. Що це? Мгм. Зрозуміло. Зрозуміло, це, напевно, як наш. Ну, зрозуміло мені все тут. Так, все, ми вийшли. З цього, напевно, цей інвентар називався. Так, пішли. Так. Ну, давайте його похвалимо. Хм. Все, він пішов звідси. Це класно. Так, ну, я через це не пройду. Це дуже тяжка головоломка. Все, нам допомогли, це класно. А ну, ти куди? Ти куди я тебе наздожену? Я те... Я тебе наздожену. Ти думаєш, я тебе не наздожену, а я тебе на... наздожену. Так. Це що? Безкінечність буде длитися? Я, що, я щось не зрозумів. Це дуже довго якось вже. О, ну ми дійшли. Це класно. Так. А, зрозуміло мені все це.
Нам дали якийсь телефон. Так, ось нам позвонили. Угу. Угу, зрозуміло. Ну, давайте сохранимося. Так. Так. А ти що нам ска... Ми перемогли. Так, пішли далі. Так, а що це в нас тут? Хм. Якась головоломка, напевно. Так, це. Давай вже нас відпускай, а то це якось довго вже дується. Я хочу грати. Я хочу проходити цю гру, а не просто стояти на місці та говорити. Що ж це таке? Досить вже. Я, напевно, мене, напевно, було чутно, як я нажимав на кнопку, так? Ну, вибачте, я просто не хочу весь час, час просто стояти та говорити. Це нудно. Так. Так, це, напевно, сюди. Так, а. Так, а ну. Та що ж це таке?
Так, ну давайте, напевно, ще оцей ось одне, напевно. Воно. Ну, давайте ще один раз ми це. Сохранимо. Сохранимося. Е. Ну, давайте ще один, ще один раз ми. Чо? Так, ну давайте ще один раз ми. Ну, давайте так, ми пройдемо через ось цю пастку. Пастку і будемо вже закінчувати. Домовились? Я думаю, що домовились. Так. Угу. О, класно, нам дали монеток. Це класно. О, ми пройшли через це. Так, ну давайте сюди. О. Що ж це таке? Так, все, ми перемогли. Так. О, все. Так. М. Ну, все, давайте, напевно, вже закінчувати. Так, я знаю, що це не дуже довго. От це все було. Але як до першого разу, думаю, це, цього буде достатньо. Ну, на цьому все. Давайте ставте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть приятні коментарі, я буду дуже радий і буду знімати для вас більше нових відео. І ще нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. Все, до побачення всім!